Шостий у міжнародному рейтингу ММА України у ваговій категорії 61 кг. Наступна наша історія про 18-річного спортсмена з Івано-Франківська Івана Вітенка. Цьогоріч хлопець здобув призові місця одразу на двох чемпіонатах Європи та світу. Наша Ольга Нестерук продовжить.
Вперше до спортивної зали Іван прийшов у 12 років. Розпочинав із занять з бразильського джиу-джитсу.
Перших пару тренувань мені не сподобалося. Я взяв паузу на 2 місяці, потім вернувся. Ну і потім так затягнулося, що почав займатися активно. У мене така історія була, що я займався вже, напевно, роки 3, і ні одні змагання не міг виграти, і були й думки, що, можливо, це не моє вже.
Іван це переборов і розпочав здобувати нагороди. Спершу на змаганнях обласного рівня, далі всеукраїнського. А згодом хлопець вийшов на міжнародну арену. Працював над собою щодня у двох залах.
Один зал з моїм тренером Андріаном. Більше я підтягую боротьбу іменно в стійці і ударну техніку теж, яка мені подобається. І інший зал – це зал суто бразильського джиу-джитсу, тобто зал, з чого я починав і з чим я досі займаюся.
Півроку тому хлопець вперше виступив на чемпіонаті Європи з греплінгу в Познані. Свої сили спробував у двох вікових категоріях.
В загальному суперники були дуже тяжкі, тобто всі були дуже хороші. І провів перших 3 сутички я до 18 років категорії. Там я провів 3 сутички, 3 виграв достроково больовим, завоював перше місце і з перерви я буквально 2 години пішов виступати по дорослим. По дорослим теж провів 3 сутички, теж виграв 3 достроково, так вийшло. Ну, по дорослим було набагато такі тяжчі суперники.
Після цих змагань Іван зосередив усі сили на підготовку до чемпіонату світу з греплінгу.
Вітенко Іван, він добре загартований у бойових видах, тобто з ударами. Але при підготовці на чемпіонат світу до греплінгу ми вже більше акцент робили саме на техніку боротьби Івана. Як я повторюю, він готувався і в нашому залі, і в залі з бразильського джиу-джитсу.
Із Варшави, де й відбувався чемпіонат світу, хлопець повернувся нещодавно. Там зумів вибороти срібло.
В першій сутичці йому не пощастило в розділі ноугі, але в наступному розділі гі Іван показав себе на всі 100 і, на мою думку, він заслуговував на звання чемпіона світу.
Перша сутичка була у мене з французом, дуже титулованим і дуже сильним, яку я виграв по балах. Друга сутичка була з іспанцем, теж дуже тяжка сутичка. Рахунок закінчився 4-4, і рішенням суддів виграв я. Ну і фінал був з представником Казахстану, в якому фінал я вигравав 2-0. І так вийшло, що на першій половині поєдинку у мене сталася травма, і лікар не дозволив виступати далі.
А поки хлопець відновлюється після травми, має чим пишатись.
Це 3 самих основних моїх медалі, якими я пишаюся Два золота з чемпіонату Європи і остання медаль за чемпіонату світу. Одинаково пишаюсь цими всіма медалями. Дуже багато праці, дуже багато тренувань, дуже багато дієт, взагалі дуже виснажлива підготовка була тобто до цього всього, але воно того коштувало.
Наразі у Івана невелика перерва на відновлення, а далі він знову розпочне звичні тренування. Основне завдання на наступний рік – золото на чемпіонаті світу.